Вітаю всіх! Сьогодні великий відеогляд будинка в селі Ходосівка, закрите котеджне містечко 8 км від Києва з охороною. Будинок зроблений новий дизайнерський ремонт, зараз дороблюють його. Сьогодні покажу вам спочатку перший, другий поверх всередині планування, а потім вже вийдемо на ділянку, покажу вам саму ділянку. Будинок побудований з цегли, фасад травантіно, натуральне каміння. І діляночка з сосенками, гарною панорамою. Дивіться, як гарно виглядає з цього боку. Дуже класно поєднані кольори, натуральна кольорова гама. Якщо вам подобається, ставте лайк, підписуйтесь. Бо дійсно дизайнер, будівельники постаралися, зробили таку красу для вас. В описі буде ціна, контактний номер, є всі меседжери. Будемо раді. Газ заведений, камін є. Зараз потрошку буду вам розказувати все поступово, так. Вхідна група, бачите, великі двері алюмінієві. Передпокій, зліва велике дзеркало з підсвіткою. Тут також таке вже поменше, також зеркальце є. Таке цікаве рішення. Праворуч шафа і також є підсвіточка. Також на першому поверсі є обов'язково санвузол. Зараз також дороблюється туалет, буде гігієнічний душ, велика душова з трап під нахилом обов'язково. Все приховано в монтажу, змішувачі, рукомийничок натурального каміння, дзеркальце буде з підсвіточкою. Також на першому поверсі обов'язково є кабінет. Кімната, гостьова кабінет, кондиціонер вже тут є. Бачите, з підсвіточкою таке дзеркало. Зліва велика шафа. Дуже все гармонійно, гарно. Велике вікно. Саламандр вікна німецькі гарні. Нагадаю, знаходиться закрите котеджне містечко. Приховано монтажу йдуть двері.
Підсвіточка. Багато дуже підсвіток. Дуже багато класних дизайнерських рішень. Зліва місце під телевізор. Далі камін. Кондиціонери тут є. В кожній кімнаті є кондиціонер. Вітальня з таким диванчиком великим. В цій кімнаті котельня. Газовий котел є в будинку. Їдальня, стіл великий, на шістьох можна і збільшити кількість. Кухня зараз дороблюється, буде ще змішувачі, плита. Ви подивіться, гарно виглядає. Такі підсвіточки, поєднання кольорів, коричневий, світленький, такий під травертин зроблений. Столешне натуральне каміння, під травертин також. Великий холодильник. Також йде острівець з прихованого монтажу розеточка. І вихід на терасу, велика тераса. Сам будинок 230 метрів з терасою, є ще горище. Тут також класно підсвіточки бокові є. І також підсвітка є на кожній сходинці. Так? Трекерна система, багато точкових підсвіток, люстр. Це якраз котельня з окремим виходом, вже зручно. Тут щитова також. Так, давайте підемо на другий поверх, розкажу вам планування другого поверху. В другому поверсі між сходами величезне вікно. Стіни це йде декоративна штукатурка. Зараз я вам світло повключаю. До речі, багато підсвіточок є. Раз, два і ще третя буде підсвітка біля віконечка. На другому поверсі є три окремі кімнати обов'язково. Зараз дороблять перила. Все гармонійно поєднано. Два санузли, велика гардеробна є.
Гарна панорама з цих двох кімнат, окремих двох кімнат йде красивий панорамний вид. Давайте я вам відкрию зараз. Так це виглядає. Також є горище. До речі, підвіконня йде натуральне каміння. Це ззовні, а зсередині йде вже дерев'яні. Дуже гарно виглядає. Потім піду на діляночку, розкажу вам там також багато цікавих ідей, рішень, гарна тротуарна плитка, натуральне каміння і так далі. Так що дочекайтесь, не пропустіть, дивіться до кінця це відео. Друга кімната така сама, з такою ж самою панорамою, вони подібні. Двері великі прихованого монтажу. Також це загальний санвузол, він з ванною кімнатою, рукомийник з таким дзеркалом, а зліва йде місце під пральну сушилку і також шафа. Пральна сушилка, вона прихована. І такий ще санвузол. Зараз ще все дороблюється, але дуже гарний будинок, гарне розташування ділянки. Ось якраз бачите, які шафи різні. Знизу тут місце під пральню. І ми приблизились до найголовнішої кімнати. Батьківська кімната, мастер-спальня. Включаю вам зараз всі підсвіточки. З тумбами вже монтовані такі красиві декоративне дерево, вставочки такі симпатичні, ліжечко вже є, трюмо з підсвіточкою. Класне рішення. Санвузол іде зі своєю ванною кімнатою овальною, душовою, і двойний буде рукомийник з таким великим дзеркалом. Також є туалет з біде. І також це все шафи вбудовані.
Ще все ще в процесі дороблюється. Але вже ось підсвіточку одну трекерну зробили. Ще раз показую вам мастер-спальню. Дуже цікаво мені ще раз вам показати це рішення. Ага. І тут ще ось така підсвіточка вечірня, так? Нічник, нічничок. І це величезна гардеробна. Тепла підлога водяна йде і по першому, по другому поверху, отоплення, газовий котел. Такі рішення класні. Суперова гардеробна з великим дзеркалом. Такий цікавий будинок. Давайте тоді нагадаю, три спальні, два санузли, одна гардеробна, вихід на горище. Зараз спустимось на діляночку, покажу вам діляночку і буду завершувати. Дочекайтесь, будь ласка, бачите, ще раз покажу вам підвіконня дерев'яне, красиве. Бокова підсвіточка. На сходинках підсвіточка. Якраз я вийшов на двір. Такий красивий дизайнерський ландшафтний дизайн зроблений по ділянці. Тротуарна плитка, натуральне каміння. Правильно зроблено водовідведення. Капельний полив, автополив, септик з проливом. Це все зроблено. Фасад, нагадаю, це травертин, натуральне каміння. Зараз ще підемо на задній двір, покажу вам терасу і задній двір. Поки що подивіться, будь ласка, сам фасад, як він виглядає. Тут якраз закрита територія, шлагбаум і там охорона. Такий гарний вид з дороги йде.
Тут паркомісця на декілька авто. 2-3 авто, дивлячись, які розміри. Розетка під електромобіль, газ зліва. І ось такий задній двір з такою великою терасою. Так чудово це все виглядає. Зараз якраз захід сонця потрошку йде. Обійду я вам всю діляночку покажу. Сподіваюсь, вам сподобався цей відеогляд. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити наступне відео. Також, якщо вам подобається, до речі, будиночок і для пташочок тут продумали. Молодці. Зачот, як то кажуть. То будемо раді. Значить, телефон контактний буде в описі, ціна точна. Є всі меседжі, будемо раді, оперативно зможемо вам за домовленістю показати. Всім гарного дня, до побачення.